Де ти там? Був, можливо, перстеньочок. Помию, покажу, бо. Ну. Ага!
Чорненький.
Даже срібний! Нічого себе! Так, Танюша знайшла. Не... Запарився. Так, привіт. Виїхали пізно вечором, ну вже пізно, годин п'ять приїхали. Приїхали знову на коров'ячі стежки, бо об'їздили, години півтори катались, де покопати нема. Вирішили на цей самий лужок, де Танюша знайшла, що в нас там Візантію, може там ще щось знайдемо цікаве. Ну, як завжди, копаємо Деус два, Деус один мій. Наушники вже справив я, так що буде, що викопаємо, те покажемо. Так. Більш всього, що шмурть. Ну, але попробуємо, мало ли що. Так, дробинка. Ну, надія була. Будемо далі бігти. Фух. Вже почав чорне копати. Ножичок попався. Хоч так. Звук прикольний. В Д І вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять. Надіємося, щось класне буде. Так. Ну, сигнал класний. Попробуємо в прямому ефірі. Що воно може бути? Так. Сигнал класний. Ну і пробка класна, наверное, була колись хтось пив. Побігли далі. Так. Черговий сигнал Танюша знайшла, позвала мене. Хоч контент провіряй. Зараз. сорок шість. Ой, коротше, пригає, пригає. Більш всього, що якийсь шмуртик, грубо говоря. Даже не знаю, як його зацепити. Як його зацепити одною рукою. Даже пін показує десь. О! Ну, так. Не хоче, ну, не. Пробуємо. Прям зверху десь. А де? Ну. О. Так, а ну. Разом.
Ну, не знаю, не скажу, помию, бо нема водички. Помию, потім покажу вам, що це таке, не знаю, що якесь олово вроді. Якийсь і узорчик провидняється. Ну гляну, потім покажу. Побігли далі. Так, закинув ямку. Провіряю. Щось кольорове. Ну, зараз вже в прямому не буду, бо тяжко. Викопаю, покажу. Ну, не знаю що. Щось покажу так. Надо помити. Камінчик зверху сьо. Можливо, був якийсь перстеньочок. Чомусь. Я так думаю. М. А ну наведу, давай на оце. О. Де ти там? Був, можливо, перстеньочок. Помию, покажу, бо камінчик гарний. Якийсь. Збоку тримається він все. Ну, чекаємо, інтрига, коли помиється. Побігли далі. Так, позвала мене Танюшка, щось знайшла. А ну де? Показуй, показуй. Ага. Аж даже. Ага!
Целенький.
Даже срібний! Нічого себе! Молодець. Дай воно. Все. А ну візьми в ручку, я просто щоб сфокусувати, переверни. Отак, да. Воно не хоче. Да, якась проба, вже не бачу я. Угу.
Может быть, по золоте, а тут череп.
Ну, ні, ну це раніше це були такі царські. А ну. Короче, ми під дощик попали недаремно. Срібло є. Ха-ха-ха. Дуже радий за те, що знахідок дуже мало. О. Побігли далі. Ще й, ага, ще й ціленький. Ще й з вушком.
Целенький,
Да. Ляпота. Все, побігли далі. Тоже ходимо у фермери, бачите, у нас цивілізовані, які в гольф грають. Шарики погубили на полі. Можливо, не фермери. Можливо, щось покажу. Ага, от так от десь витягну. Ага, от, можливо, пастушки в гольф грають, коли скучно їм. І м'ячик аж сюди добився. А як ми приблизно приблизимося, а це ніфіга не м'ячик. <laughs> Це грибочок. Ладно, побігли далі. Сигнальчик, звісно, тридцять вісім, ну, на фольга і не фольга. тридцять вісім, сорок вісім. Ой. Це дуже рідко кольорові попадаються. Будемо копати все. Ладно, покажу, викопаю, покажу.
Так, копнув. О, даже сорок вісім сорок дев'ять, ну класно. Попробую. Фух. Есть. Що то є? Опа. І я не без хрестика. Ха-ха-ха. Танюха далеко йшла. Крикнув би, що я теж молодець. Керовський. Ну тут і були знахідки керовські, бачите. І хрестик попався. Колись давно ми знаходили накоснички. Все. Клас. Бімба. Зараз. О. Хе-хе-хе. Побігли далі. Так. Де пропав? шістдесят. Ну що, хрестовий день сьогодні, будемо надіятися. Зараз покажу. О, тридцять сім, було шістдесят, тридцять сім, сорок один, тридцять, тридцять п'ять. Ну, конечно ж, завиває. Що, провіряємо? Ой. Де ти кричиш там? Де? Угу. Де? О. Де ти? Ага. Ну, прямо з якимось загинчиком. Ну, думаю, що це похоже від губної гармонії. Якийсь обломочок залишився, похоже більш всього. Це раніше при Радянському Союзі, і зараз так, я просто зараз губних гармошок не бачив в продажі. О, похоже, така деталька. Ну, побігли далі. Помию, покажу, звісно, може щось цікавіше. Побігли далі. Ну, взагалі класний сигнальчик. От дев'яносто, дев'яносто два. Що, пробуємо? Що, десь тут?
Зараз викопаю, покажу. Так, напевно, викопав. Да. Бляха-муха. Та що ж це таке? Непруха, бляха-муха. Пробочка. Ну, сигнал, ну, сигнальчик клас. Бомба був. Ладно, побігли далі.
Ось.
Ага. Так, Танюша знайшла. Не... Ага. Оце помиємо. Ну це ж де воно? Ага, все. Щось легеньке помиємо, покажемо. А це таке, ну не знаю. Якийсь кулончик, але важкенький такий. Тоже похожий на срібло. Щось, Танюха, ти молодець, якщо <clears throat> сьогодні це точно срібло дощовий день. Подивимося, що є якісь проби, нема. Ну по, по вазі така важкенька штучка. Так що надіємося, що срібло. Побігли далі. Так, копаю. Чорне зазвичай. Не пропало. О, а це, думаю, копну з переливом. В Д І нуль. Але і рветься. Думаю, ну що бляха-муха. О, піймав красивий такий був, як красивий. Спочатку кольоровий, а потім в чорний. Зараз будемо копати. Викопаю, покажу. Пух, отак от. Викопав яму, звісно. Є сигнал, не можу знайти, є сигнал. Не можу знайти. Я його туди і сюди. І вроді проскакує, є. Ох, запарився. Хрестичок. Це вже ми третій бахнули сьогодні. Ляпота, бігаємо далі. Помию, покажу. Так, біжить до нас воно. Буде гроза, підгримує вже, будемо тікати. Походили годинки дві. О, знахідок покажу. Три хрестика. Танюша якусь пулю від шахеда десь збивали, знайшла. О, а це я думав, е, що казав, перстеньок, е, запонка. Танюша мене виправила. Каже, це ніфіга не, не, не перстеньок, а запонка. Дивись уважніше, каже. Ну так, ножик, три хрестика і металолома. Завжди з собою намагаємося зібрати, винести і викинути. Ну і нам наступний раз, і наступним копером було легше ходити. Ладно, щось по дорозі, якщо щось знайдемо, зупинимося. Якщо щось накопаємо, покажемо. Поки, поки, пока. Так, приїхали додому, почистили знахідки. От виклав. Дивіться, вирішуйте, зараз покажу. Вирішуйте, хто переміг в нашому батлі, як завжди, ми з Танюхою змагаємося. А, так, Танюшині знахідки. Молодець, срібло дьорнула. Царське, вісімдесят четверта проба. А.
Легеньке, ну як легеньке, відчувається срібло, але хрестик такий не, не сильно тяжкий. Це думав срібло, але це застібка десь від курточки, напевно, якась біжутерія теж. О, радянщина. Також думаю, якийсь дзвіночок чи частинка дзвіночка, це алюмішка від чогось, від якоїсь детальки. М. Так що, таке му- мусор. Це стяжка до чогось. А, якийсь шланг стягувало, кріпило. Це думав, викопали, Танюха знайшла. Кстати, <clears throat> рядышком цю штучку вона знайшла. Я викопав і якісь корови пожували. Думав, якась красиво буде з узорами, але помилося воно взагалі. Вообще. А біля неї я дьорнув прям рядом, рядом, рядом. Тільки прикопав ямку, думаю, провірю. Раз, запонка. Думав, ну, вона така грязненька була, думав, е- якийсь перстіньочок, що камінчик, а тут потім придивилися, що. Ну, також, я думаю, радянщина якась. Тому що все рухається, все працює. З царських часів, то я думаю, вже б згнило б і, і камінчика б не, не знайшли б, напевно. Ну, потім що? Танюша таку пулю дьорнула. <laughs> Ну, била, каже, дев'яносто два. Думала, Катькін п'ятак. Так чітко, класно лупило, що аж не, чуть не закричала на все поле. Потім що я? Е, від гармошки губної згнивша нотка. М. Ножик. Кусочок ножика. Так, що хрестик з втратами, але прикольно. Тоже витягнув такий ух, адреналінчик. Знахідок не було, нічого не було, а так бум. А ще після Танюхиного срібного аж трошки жаба давила, думаю, йолки-палки, що ж це таке, нема знахідок. Він раз, дедушка, і підкинув. Так, запонку показав. І ще такий хрестик. Ну, з ним намучився, викопав таку яму, він і впав в яму, і за яму десь. І злап... Це був квест цілий, щоб знайти його. Але переміг я цього хрестика, знайшов, витягнув. Думав здаватися вже і закопав яму, потім <laughs> викопав знову. О, але отак от. Таке от, якесь дитяче, напевно. Ну, що можу сказати? Вирішуйте, хто переміг з нас в, дані, в даному змаганні.
Ну, я можу, хочу потягнути перемогу на себе, але так як Танюша дівчинка, уступлю їй. Так що дякую за перегляд. Гарного дня, вечора, кому як. Мирної ночі, без шахедів, без ракет. Так що всім пока, до наступної зустрічі.